Доброго всім ранку. Сьогодні приїхали на черговий об'єкт. Будемо демонтувати балкон для точного виміру. Але на квартирі нема світла, тому прийшлося їхати домой і брати акумуляторний інструмент фірми Дніпро М. Болгарку, батареї. І перфоратор. Напарник уже почав демонтаж, зняв скло. Будемо підніматись наверх. Помахай рукою. Так, тут будемо зрізати перила, знімати раму. Все старе гниле. І знімати пол до самої плити, щоб правильно поміряти балкон. Раму вже сняли. Плиту тримають такі консолі. Це як робили будинок, їх встановили, щоб держати плиту. Їх зрізати не потрібно. Ми їх покрасимо, приведемо красивий вид. Мусор потім заберемо. Огородилися. Так, зверху сусідська плита почала вже руйнуватися. Із-за затікання води поотпадали куски бетону. Так, уже перила зрізали. Напарник дорізає. Хорошо, що взяли акумуляторний інструмент.
Дай молоток въебу.
Плиту будемо чистити. Все, ось цю стяжку будемо збивати.
На вулиці холодно, мінус 6 градусів, але роботу робити потрібно. Замовляйте у нас балкони під ключ. Номер телефону в шапці профіля. Демонтаж уже зробили. Зараз вимітаємо мусор і будемо робити точний вимір. Хто не підписався, підписуйтесь на канал.